Сьогодні ми хочемо розповісти першу частину нашої розрахункової роботи, і почнемо ми з першої частини, тобто геополітичне розташування країн. Тож, перша країна у нас Канада. Вона розташована в Північній Америці і межує лише з однією країною США, з яким має найдовший сухопутний кордон у світі. З трьох сторін країну омивають Атлантичний, Тихий та Північний Льодовитий океани, що забезпечує широкий доступ до морських шляхів і міжнародної торгівлі. Великобританія ж розташована на північному заході від континентальної Європи, на Британських островах. Територія включає острів Великобританії, північну частину острова Ірландія та численні невеликі острови. І третьою нашою країною є Австралія. Це найбільша острівна країна є найменшим континентом світу, розташованим у південній півкулі. Вона омивається Тихим і Індійським океанами та не має сухопутних кордонів з жодною країною світу. Географічне положення робить її стратегічно важливою для морської торгівлі між Азією, Океанією та Америкою. Тепер поговоримо про країни сусід та їхній вплив. Отже, в Канади є єдиний сухопутний сусід – це США. Розглянемо основні аспекти впливу. Перше – це торгівля. Понад 70% експорту Канади спрямовується в США, а імпорт із США складає близько 50%. Наступний аспект – це енергетика. Канада є головним постачальником нафти та газу для США. І ще один – це інвестиції. США є найбільшим інвестором у канадську економіку. Також важливими економічними партнерами Канади є Європейський Союз, особливо Велика Британія, Німеччина і Франція, завдяки угоді СЕТА, що спрощує торгівлю, а також Китай. Це другий за значенням торговий партнер після США, зокрема в аграрному секторі та видобутку корисних копалин.
І наступна країна – це Великобританія. Основними сусідами є Бельгія, Франція, Іспанія та Республіка Ірландія. Вони відіграють значну роль в економічному розвитку Великої Британії. Тісні торговельні зв'язки, інвестиції та спільні проекти сприяють економічному зростанню як у Сполученому Королівстві, так і в його партнерів. Вихід Великої Британії з ЄС став визначальним фактором у зміні економічних відносин із сусідніми країнами. Бельгія та Франція зіткнулися з новими викликами у торгівлі. Іспанія продовжує активно інвестувати в британську економіку, а Ірландія адаптується до змін у торговельних відносинах, зокрема через питання кордону з Північною Ірландією. Попри виклики Brexit, економічні зв'язки Великої Британії з цими країнами залишаються стабільними та взаємовигідними, що сприяє довгостроковому розвитку та адаптації до нових реалій міжнародної торгівлі. І наступна наша країна – це Австралія. Вона має водні кордони з кількома державами, але найбільший економічний вплив на її розвиток мають Індонезія, Папуа Нова Гвінея та Нова Зеландія. Індонезія є важливим торговельним партнером Австралії, забезпечуючи активний обмін сировинними товарами та промисловою продукцією. Папуа Нова Гвінея залишається ключовим напрямком австралійських інвестицій у гірничо-добувну галузь, а також отримує значну фінансову допомогу. Нова Зеландія підтримує тісну економічну інтеграцію з Австралією, що спрощує пересування громадян і зміцнює співпрацю в аграрному секторі. Тісні економічні зв'язки з цими країнами сприяють стабільному розвитку Австралії, розширенню ринків збуту, залученню інвестицій та зміцненню регіональної співпраці.
Тепер поговоримо про основні відомості про країни. Якщо ми говоримо про Канаду, то її столицею є Оттава, що є адміністративним і політичним центром Канади. Валютою є канадський долар, форма правління – конституційна монархія. Площу та населення можете детальніше переглянути на слайді. Великобританія. Її столицею є місто Лондон, що є світовим політичним, економічним, юридичним, фінансовим і культурним центром. Валютою є фунт стерлінгів або британський фунт, що на сьогодні є однією з основних резервних валют та займає четверте місце у світі за обсягом торгівлі. Форма правління – парламентська монархія. Якщо ми говоримо про Австралію, то її столицею є місто Канберра, що є політичним і науковим центром. Валютою є австралійський долар, форма правління – конституційна монархія. Площу і населення також можете переглянути на слайді. І в продовження, основні міста Канади – це Торонто, Монреаль, Ванкувер, Калгарі та Едмонтон. Якщо говорити про релігію, то більшість населення сповідує християнство, а саме протестантизм та католицизм. Значна частина є атеїстами. Офіційні мови – це англійська та французька. Більшість населення говорить англійською, у Квебеку домінує французька. П'ять ключових історичних подій, які ми виділили, це 17-18 століття, колонізація Канади французами та британцями. У 1867 році був проголошений акт про Британську Північну Америку. Також Канада брала участь у світових війнах, та на цей період припав її активний економічний розвиток. В 1982 році був прийнятий акт Конституції, в 2020 році було перепідписання, якби оновлення НАФТА, що розширило міжнародну торгівлю. Якщо ми говоримо про Великобританію, то основними містами є Лідс, Ліверпуль, Манчестер, Глазго та Бірмінгем. Релігією також було і залишається християнство, його сповідують понад 70% населення. Прихильників ісламу всього 2,7%, індуїзму 1%. Інших ще менше, проте атеїстів в країні налічується 15%. Офіційною мовою є англійська, кельтська, тобто валійська мова, шотландська та мови інших меншин. Якщо ми говоримо про ключові події, то в 1707 році відбулося об'єднання Англії та Шотландії у Великобританію. 18-19 століття – це промислова революція. 80-ті, 90-ті роки 19 століття – це розширення колоніальної імперії. Також Британія брала участь у Першій і Другій світових війнах, і в середині ХХ століття відбулася деколонізація та створення Співдружності націй. Ну і остання наша країна – це Австралія. Основними містами є Сідней, Мельбурн, Перт, Аделаїда та Брізбен.
Релігією є християнство, а саме католицизм та англіканство, значна частина також є атеїстами. Офіційною мовою є англійська, близько 80% населення англійські монолінгви. Решта населення, переважно австралійці у першому і другому поколінні, використовує також в побуті, крім англійської, мову країни походження. І історичні події. В 1770 році відбулося відкриття Австралії Джеймсом Куком, в 1788 році заснувалася перша британська колонія, а саме Сідней, в 1901 році утворився Австралійський Союз, також Австралія в 1942-45 роках воювала з Японією в рамках Другої світової війни, і в 1973 році відбулося скасування політики Білої Австралії, тобто початок мультикультуралізму. І останнє, чому доцільне порівняння даних країн? Ну, перше, вони мають безліч спільних рис, а саме історична основа, так як всі ці країни мають глибокі історичні зв'язки, оскільки всі вони були частиною Британської імперії. Після її розпаду ці країни зберегли тісні політичні, культурні, економічні та інші відносини, будучи членами Британської співдружності. Високий рівень розвитку. Канада, Австралія та Британія входять до групи 20, тобто G20, що об'єднує найбільші економіки світу. Вони мають високий рівень ВВП на душу населення, розвинену інфраструктуру, ефективні системи охорони здоров'я та освіти, стабільні ринки та потужні фінансові центри. Глобальна торгівля. Ці країни відіграють значну роль у міжнародній торгівлі та фінансах. Вони є відкритими економіками, орієнтованими на експорт та залучення інвестицій. Великобританія є глобальним фінансовим центром із великими обсягами прямих іноземних інвестицій, а також ключовий учасник трансатлантичних та європейських торгівельних відносин. Канада має вигідне географічне положення, що забезпечує тісну економічну інтеграцію з США. Австралія активно співпрацює з країнами Азії, зокрема з Японією, Китаєм, Південною Кореєю та Індією, що робить її важливим гравцем у регіоні Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва. Також вони мають певні ключові економічні особливості, наприклад, Великобританія є одним із світових лідерів у фінансах, банківській справі та страхуванні. Канада – країна з потужною ресурсною базою, великими запасами нафти, газу, металів, а також розвиненою оборонною промисловістю. І Австралія – один із найбільших у світі експортерів сировини, включаючи вугілля, природний газ, залізну руду, а також лідер у сільськогосподарському виробництві. Також всі ці країни є учасниками міжнародних організацій, наприклад, всі вони входять до G7, G20, НАТО, ОЕСР та багатьох інших глобальних об'єднань. Безпекова співпраця. Всі ці країни є частиною Альянсу п'яти очей, тобто Five Eyes, що об'єднує їх у сфері розвідки та безпеки. І останнє, вони мають спільні цінності, такі як демократія, верховенство права, вільний ринок, захист прав людини, що є основою зовнішньої політики всіх трьох країн.
У висновку хочемо сказати, що дані країни мають багато спільного в історії, економіці, міжнародних відносинах. Вони є стабільними, економічно розвиненими країнами з відкритими ринками та високим рівнем життя. Їхні економіки взаємодоповнюють одна одну, що сприяє зміцненню глобальної торгівлі та фінансової стабільності. На цьому все. Дякуємо за